Вітаю вас, діви! Вітаю, прекрасні! Вітаю з тим, що у вас день народження у вересні, ну, наприкінці серпня також. Я хочу зараз розказати вам, наскільки ви цінні, навіть записала, щоб нічого не втратити, тому що а, знаю не на слух, а, що для дів дуже важливо м, практична інформація і, а, знаєте, така, щоб примінити її в житті. Тому що ви такі, і ми вами пишаємося. Я особисто маю декілька планет в дівах і дуже цим пишаюсь. Тому що хто має планети особисті або будь-які в дівах, дивіться, які якості ми маємо завдяки дівам, завдяки вам. Сонячні, добробут, ізобілія, маємо здоровий глузд, корисність в гарному сенсі, тобто ми піклуємось. Діви цікавляться мелочами, ви майстри в деталях. Вмієте займатися ретельно будь-якою справою, прагматичні, критичні, але раціонально, тобто по ділу. Саме в своїй справі. Усе життя себе вдосконалюєте і свою справу. Любите і прагнете до порядку, чистоти і здорового образу життя. Маєте велику кількість цінних рекомендацій, гарний діагност із вас виходить і детектив, і лікар. А, в мене син Діва, я дуже його люблю, і а, я пишаюся тим, як його якостями, які а, в нього іноді беру, навчаюся. Тому я хочу, щоб для вас цей день народження був особливий, щоб ви себе більш полюбили, щоб не були зайво критичними до себе, тому що це може бути ваш мінус, як і в кожного знаку зодіаку є мінуси свої. Не будьте критичними до себе, а будьте щедрими, тому що у нас вересень, у нас врожай, і ви, як ніхто, знаєте, як рахувати врожай. І хочу вас зараз нагородити прогнозом Таро на вересень місяць. Діви, у вас лицар чаш, перша карта. Початок такий, знаєте, рухливий, але приємно рухливий. Ну, тобто, ви будете, можливо, рухатися, кудись їхати, а також рухатися а, у кар'єрі, і вам хтось може допомогти, якийсь друг.
Також ви можете найняти людину, яка вам допоможе рухатись в вашій кар'єрі або на роботі, в бізнесу. Ви можете познайомитись з людиною, це також можуть бути стосунки в подальшому дуже перспективні. Тобто лицар чаш – це завжди про приємне якийсь або прийняття рішення, або в стосунках, ну тобто це завжди буде такий фльор романтики, романтизму. Друга. Діви, ви отримаєте звістку, яку чекаєте давно, а також ви можете поїхати самі рухатися, так? Бо це вісімка жезлів. Вона стосується, ця звістка, стосовно роботи, або, ще раз скажу, ви можете поїхати. Можливо, ви чекаєте коли, просто ви не знаєте зараз дату, так, у вересні, у, у серпні, а будете знати коли. І це, ну, частіше всього, це гарна звістка. Тому я вам цього бажаю, діви. Наступна колода. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів, таке враження, що вам хтось буде пропонувати співпрацю. Або ви будете думати, і вас буде розділяти навпіл, а, а що ж таке мені ще не вистачає, або між чим я вагаюся. Ну, тобто, знаєте, я тут можу сказати, якщо можете брати два варіанти, беріть, ви зможете жонглювати. Бачите, як він тримає дві, він наче жонглює. Просто ви самі знаєте, на що ви спроможні, ви працьовиті, ви дуже розрахункові, корисні в гарному сенсі. І тут важливо, що розуміти, якщо ви в співпартнерстві будете, то щоб вигідно було усім, п'ятдесят на п'ятдесят. Відповідальність, надбання, ну тобто те, що ви там заробите. Отут важливо домовитися на берегу, що я кажу. Далі. Вісімка мечів. Вам чогось не вистачає, ви відчуєте себе як в пастці, тобто в ловушці. Да? Таке враження, що зав'язані очі, можливо, ви зупинитесь, зробите якусь паузу, можливо, знаєте, ну така якась сліпа зона, кажуть, знаєте, коли їздиш за, за кермом, то чогось не бачиш. От тут можете звернутися за допомогою. Зараз подивимося, як буде розвиватися далі.
Сімка чаш. У вас з'являться дуже багато варіантів. Тобто ситуація буде прояснюватись і досить приємно. Тобто, дивіться, тут сім чаш, і в семи чаш лежить щось. Тобто у вас буде вибір. У вас очі навіть будуть розбігатися, між чим ви будете обирати. Можливо, ви будете обирати подарунок комусь. Можливо, ви думаєте, ну, собі щось купити. Бачите, там багато чого можна побачити в цих а, чашах. Наступна. Діви, ви можете чути музику. А, ну, це ж свято у дівах, день народження, тому все нормально. Наступна карта – Верховна Жриця. Тільки сказала, якщо ви вагаєтесь, не знаєте, що обрати, ну звертайтесь до таролога, він вам допоможе і в цьому питанні також. А якщо це стосується там відпустки, подарунку, ще чогось, ну тобто, будь ласка, звертайтесь. А також це може бути жінка, яка ну, вміє керувати своїми емоціями, навіть працює так, емпатична, це може бути психолог, психотерапевт, таролог, жінка, яка знає щось більше, глибинні такі практики зі стихіями, як старо. Наступна колода. Туз чаш. Туз чаш говорить про те, що буде чаша ізобілія. Тобто ви, можливо, будете на святі, можливо, це зустріч, тому що туз – це початок. Зустріч з кимось, і ви можете закохатись. І це, ну, приємно, ви відчуєте себе, ну, щасливим, щасливою, закоханою людиною. Я вам цього бажаю, якщо ви визріли і ви цього бажаєте. Дуже красива енергія, чаша ізобілія, задоволення усім. Це може бути жінка, якщо мене дивляться чоловіки, це може бути зустріч з подружкою королева чаш. Це досить приємна зустріч, вона така, знаєте, українську треба подивитись російською, располагающая бесіда, да? Тобто це буде і приємно, і корисно, і з самоповагою і з почуттям ввічливості, співчуття, ну тобто така доброта і любов, таке прийняття. А також це може бути, ви захочете займатися, наприклад, творчістю, щось будете писати, або картину, або книжку, можливо. Ну, тобто, зустрічі ще жінки може бути таких знаків зодіаку, як рак, скорпіон і риби, водяні знаки. Можливо, ви отримаєте новий статус, пропозицію перейти, підвищити свій рівень. Остання колода. Угу. Можливо, це буде також те, що я казала, пропозиція, і ви трошечки знов зупинка, зупинитесь, і вам потрібен буде час для переосмислення чогось, пропозиції або будь-чого, що буде відбуватись. І треба, знаєте, ну, перша емоція – це як в підвищеному стані, тобто вас підвісили. Бачите, висить людина за ногу. І а, ну, буде якось неприємно, навіть фізично, ну, тобто в такому стані. Але треба просто зрозуміти, що іноді ми приймаємо якісь такі рішення, чимось жертвуємо, жертвуємо заради більшого. От треба так вам ще пояснити, так? Головне, не впадайте в стан жертви. Це не про то. Креативте. Можна щось е, почекати задля більшого, наприклад. Та? Якщо ви не розумієтесь і хочете швидко, нетерпляче, і хочете швидко відповідь отримати, вам просто ви зморитесь вже бути в цій зупинці, то звертайтесь за допомогою. Далі остання карта. Це буде добре. Ця зупинка, можливо, важлива, ви щось там зрозумієте, і, можливо, ви скреативите, щось зробимо, зробите не так, як очікують від вас люди. Розумієте? Як то кажуть, іноді треба навіть повисіти отак вниз головою, щоб <laughs> подивитися на як, якусь ситуацію по-інакшому, тобто з іншого боку. І у вас відкриється ну, інший погляд на ситуацію. І одразу ви переможець. Ну, тобто, ви зразу на коні будете і одразу відчуєте, що о, це моє, о, рухаюсь в прямому, ну, правильному напрямку. Бо це карта колісниця, це карта швидкості, це може бути і машина, можливо, ви хочете купити машину. Ну, це карта а, йти до своєї мети і знаючи, дивлячись як. І емоції вам не будуть заважати. Оце головне пам'ятати.
Що хочу сказати, ну, досить такий цікавий буде місяць, вересень для вас, діви, різний, різноманітний, як і усе наше життя. Але я впевнена, що ви впораєтесь, ви дуже розумні, практичні, працьовиті, і я вас дуже люблю. Па-па. Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.